Я давно мріяв відвідати PinchukArtCentre, тому що тут відбуваються завжди грандіозні виставки сучасного мистецтва. І сьогодні моя мрія збудеться. Ходімо разом. В арт-центр завжди черги. Ще не бачив жодного музею, в якому могли вистраюватись аж такі довжелезні. Сьогодні нам пощастило, вони менші, і ми потрапимо перші. Далі вже все рівне і чудово, так?
У PinchukArtCentre ми відвідали виставку 21 номінанта на премію Future Generation Art Prize 2017. Це перша міжнародна премія для молодих художників віком до 35 років. Представники зі 138 країн світу боролися за право стати фіналістами цієї виставки. І тепер тут експонуються доробки художників з усіх континентів. Балансуючи між особистим та колективним, уявним та реальним, відомим і таємним, експозиція запрошує відвідувачів вирушити в захоплюючу подорож поміж цілої низки ідей, які поглинають художників сьогодні. Виставка включає в себе роботи, створені з використанням різних форматів, зокрема скульптури, інтерактивних інсталяцій, а також перформансів, відеоматеріалів та проєктів, заснованих на текстах та звуці.
Оце отак зайдеш в туалет, навіть хлопцям хочеться сфоткатись. Ми відвідали тільки один поверх поки що, але я реально в захваті. Тут такі грандіозні експозиції цікаві. Саме цікаве, що головне тільки вхід подолати, а далі тут ліфти, зручно пересуватись всюди, вбиральні широкі, величезні. І, до речі, скоро планують робити екскурсії раз в місяць для людей, які пересуваються на інвалідних візках, щоб допомогти якраз подолати ті сходинки без всяких Без пошуків сторонньої допомоги загалом. Тому відвідуйте, приходьте сюди, а ми йдемо пити каву на шостий поверх. З вами були ДоступноUA і всього найкращого.